Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз ви побачите відео, яке відзняла російська пропаганда, щоб наші українські воїни побігли здаватися до них в полон. Причому росіяни роблять ці ролики з огляду на ментальність їхніх воїнів, які, можливо, передивившись такі ролики, дійсно біж, біжуть і здаються в полон. Да? Але ж це ж не про українських хлопців. І я зараз звертаюся перед тим, як ми зараз переглянемо це відео до наших українських чоловіків в першу чергу і воїнів не ведіться на цю бидло пропаганду. Тому що це зробили росіяни, щоб вплинути на ваш психологічний стан. Нічого спільного з нашою державною політикою ці відео не мають. І, до речі, таких відео зараз купа. Простих дуже багато цих відео і їх розповсюджують по всіх телеграм-каналах. Повторююсь, що вони ці відео розраховані, щоб вплинути на ваш психологічний стан. Не ведемося. Мене в цьому відео, яке ви зараз побачите, зацікавило дещо інше. Зараз ви його передивитесь, і коли будете дивитись, подумайте, хто з цих персонажів, які задіяні в впровадженні цього роліку, будуть нести кримінальну відповідальність, при тому таку серйозну. І поки будете передивлюватись, напишіть в коментарях, хто буде нести кримінальну відповідальність. А потім після перегляду цього відео зараз, воно невеличке. Ми з вами детально все розберемо. Приємного перегляду! Ось він. Твій контрнаступ. Ти вважав, що у тебе багато шансів зберегти життя. Але ти не захотів тікати з країни. У жіночій сукні мамі не вистачило грошей, щоб дати хабара, а батькові не допомогли старі зв'язки. Ти намагався сховатися, але їм треба м'ясо, бо леопарди їм жаль і своїх дітей їм жаль. А тебе ні. Тепер у тебе лиш один останній шанс зберегти життя. Як ви бачите, аудіодубляж виконує людина, яка ідеальна. Розмовляє українською мовою. Вона взагалі без жодного акценту розмовляє нею. Притому ця людина має професійні навички озвучки таких відео. Тобто це професійний диктор. Раніше ця людина однозначно працювала на якомусь телеканалі, можливо, на радіо, і на українському телеканалі, або на українському радіо. Дивіться далі. Я вважаю, що це найвірогідніше, що це українець. Далі. Цього українця достатньо ідентифікувати по голосу і встановити його прізвище, ім'я і по батькові. Та інші дані, які його, підтверджують його особу і належність до України або, можливо, неналежність. І після того, як ця талановита особа озвучує такі відео, встановлюємо, чи направлені ці відео на роботу проти української державності. А я думаю, ви не будете сперечатися, що саме в цьому відео є очевидний посил, щоб українська армія здалася і віддала Київ, Одесу, Харківщину і інші області України. Кому росіянам? Ми маємо віддати своє. Тобто, ми розуміємо, що ці відео направлені на знищення української державності. Тоді робимо підсумки. Що ж накоїв цей талановитий український диктор? наговоривши в цьому відео. Перша стаття, яка приходить до вас на думку, я думаю, вже в коментарях її написали, це що? Державна зрада. Тобто, державна зрада це діяння, яке умисно вчинене громадянами України на шкоду суверенітету. Територіальній цілісності та недоторканості обороноздатності державній, економічній та чи інформаційній безпеці України, тобто перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, е, шпигунство надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Тобто, ще що цікаво, що ті самі діяння, що я тільки що вам назвав, вчинені в умовах воєнного стану, караються, знаєте, яким строком. 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ось на що наговорив цей диктор. Тому що він зрадив Україну. Він пішов на бік росіян, щоб працювати Проти української державності. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що тут є державна зрада, існує спеціальна інша стаття. Це стаття 111 з позначкою 1, колабораційна діяльність. Є такий там, е, частина 6 цієї статті, це організація та проведення заходів політичного характеру, здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою агресором. Та або його окупаційною адміністрацією, спрямованих на підтримку держави-агресора. І тут от є обов'язкова ознака. За відсутності ознак державної зради. Активна участь у таких заходів. Тож непогана стаття, і тут цей наш диктор, цей талановитий, талановитий. Особистість карається позбавленням волі на срок від 10 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади. Ну, коротше, 12 років. Це вже менше. Але, на мою думку, там чиста державна зрада. Якщо вам не подобаються ці перші дві статті, будь ласка, є третя стаття це стаття 111 з позначкою 2. Пособництво державі агресору. Умисні дії спрямовані на допомогу державі-агресору. Збройним формуванням та або окупаційною адміністрації держави-агресора, вчинені громадянином України іноземцем, чи особою без громадянства за винятком громадян держави агресора, з метою завдання шкоди України шляхом реалізації чи підтримки рішень або дій держави агресора. Рішення. Впровадити таку пропаганду прийняла держава-агресор. А диктор що зробив? Він його підтримав, він реалізував це рішення, Українець проти України. Теж срок такий, знаєте, від 10 до 12 років. Тобто, тут чиста кримінальна відповідальність передбачена для цього талановитого диктора, який сьогодні працює на державу-агресора. Якщо ви. Не згодні з моїми думками, будь ласка, в коментарях напишіть щось цікаве. Якщо згодні, підписуйтесь на цей канал, тому що ми будемо такі відео ще розглядати обов'язково в рамках Кримінальної площини. Якщо вам це відео сподобалось, шлюпалку вгору піднімайте. Якщо вам не сподобалось, дизлайтніть його гарненько. Ну, і з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.